Хотілося замінити коробочку, але вчора трапилась одна бідося. Почало щось тріщати при підйомі скла, а йшов дощ, машину потрібно було якось закрити. Ну, я його вверх-вниз почав руками піднімати, кнопкою допомагати, воно не йде. В результаті я там вирвав це скло і зараз буду розбирати і дивитися, що там. Але там насвічував фонариком, вже бачив, що там тросик, пружинка вискочила. Ну, будемо зараз розбирати і спробую відремонтувати. Один болтик тут. І один болтик мав би бути там, але бачу, що він вже десь випав. І ще один тут. Заглушка і болтик. Далі беру викрутку, вставляю викрутку, сюди підкладаю щось м'яке і підковирюю, щоб тут не залишалось ніяких царапин. Тут, тут підковернув, і воно починає вже ходити. Для того, щоб розштопорити оці замочки, в них вставляються рычаги. Просто приподнімаємо одну сторону і, і виштовхуємо його. Тут у нас знаходиться він, цей рычажок. Підні, при, приподняли оцей ось метельочок трошки і освободили. І коли він освободився, просто витягуємо його рычажок цей вверх. Бо він у нас іде як штопор. Він коли вставляється, ось виглядає отак воно. Він коли вставляється, він отут розжимає в цьому місці, і, і ми його не можемо звільнити. Ну, коли, коли ми будемо виймати, треба мати розуміння, що вони всі у нас зазвичай одламуються, бо це одноразова штука, це кліпси. Я думаю, хто розбирав, знає. У мене кліпси запасні є, тому коли знімаємо е, цю деталь, маємо розуміти, що їх потрібно буде замінити. Відкривається доступ. Зараз будемо розбиратися, що ж, що ж сталося, що там за тріск і чому воно у нас тепер не йде. Ось що лежало на дні. Знімаю, просто тягну вверх і знімаю цю резинку. У нас випадає тросик. Ну і відкривається доступ, видно, що е, ось у нас знаходиться сам механізм. Видно, ця деталька випала от звідси. Ну, буду розбиратися, що, скоріш за все, Якийсь обрив. Також тросик з цієї сторони видно. Буду розбиратися. Через те, що нічого не виходило, вирішив відкрутити весь механізм. Відкрутив раз, два, три, чотири. І це все діло якось весь механізм буду витягувати. Ще трохи. Потягнув стекло вверх, витягнув його звідти зовсім, те стекло. Ну і після того, як я його звідти витягнув, те стекло, зняв два фіксатора і роз'єднав механізм стеклопідйомників. Ще й погода мене задрачує. Отут відключив, відключив сам моторчик. Потім відкрутив механізм, е, пардон, відкрутив болтики, ті, що тримали моторчик, і витягнулось воно все з уздром. Ну а зараз буду його якось збирати, фіксувати. Не зря я сюди поліз, в моторчику був отут намотаний тросик. Вон, три болтика відкрутив. І зараз можна якраз буде змастити сам механізм і протягнути тросик там, де він має бути. Ну що ж, там також хаос, дуже сильно понамотувало. Буду намагатися якось його звідти достати. Вставляв сюди викрутку і так потихеньку прокручував, а звідси витягував тросик. І він вийшов увесь у такому от стані. Зараз я дивлюся, там є пази, і воно має бути в своїх пазах. Ну, після того, як його так намотало, я не впевнений, що він буде попадати в свої пази. Скоріш за все, цей механізм потрібно буде замінити. Ну, оце таке понамотувало. З такими тросиками він нормально працювати вже не буде. Механізм то не пошкоджений, все, тільки тросик. Ну, будете знати, якщо при підйомі у вас з'являється тріск, все, нічого не, не робіть, одразу потрібно розбирати, бо буде ще гірше. Стекло буду заклеювати пленкою, поки десь не куплю або тросик, ну, буду думати. Ну що ж, розібрався я, як воно це все працює. Ой, йде тут тросик по кольцу. Тут він прокручується, піднімає цей механізм. І я зрозумів, що цей тросик просто перервався.
Ну, через те, що він перервався, далі я його вже зробити не зможу. Потрібно е- шукати цей тросик, але тросик має буде, бути потім відпо- відповідної довжини. Ну, консервую поки це все діло. Буду думати, що з цим робити далі. Купив такий ремкомплект. У нього входить кружечок, тросик з пружинками з оцим усім і ця чепуха, що піднімає його вгору. Е, далі, що роблю тут? Знімаю фіксатор. Оцей знімаю фіксатор. Ось тут він стоїть, фіксатор ось. Його знімаю, отщолкую вниз і витягую. Потім спускаю саму цю е, пластинку, спускаю вниз. На ній стоїть отут в двох місцях стоїть така запайка. Ну, я так розумію, звичайний клей. Це звичайний клей. Я його підковерну, видірну, коли вставлятиму сюди, а можливо та вже нова буде запаяна. Ну, скоріш за все, воно не заправлено, це треба все самому буде робити. І цю бабінку заправляти, все це треба буде робити, бо я бачу, там вона лежить. Тому потрібно буде вставити назад і зробити запайку. Запайку робитиму я отаким ось клеєм. Клей у мене цей давно вже був, я ним вже й користувався. І він нагрівається, нагрівається грілка, балончик газу. Нагрівається, капну туди і ставлю пломбу. Трохи спішу, тому е, показав, що тут іде в комплекті, і далі буду встановлювати його назад. Нюанс. Тросик є довший і коротший. Довший тросик вставляється сюди. Йде по самій, по самій цій лінійці вгору. Це йде перший. Він буде довгий. Той другий буде короткий. Саме довше я продовбався за цим, щоб його туди вставити. Це просто кошмар. Спочатку подивився направлення, куди воно має бути. І в нього вставив перший, намотав, так, щоб воно максимально гладко йшло. Намотав одну сторону і вставив цю сторону. Потім вставляю цю сторону повністю, щоб воно туди залізло. І просто наматую сам тросик. Ну, а тут вставити його туди, звісно, геморойно, щоб заправити. Аби в дві руки, щоб хтось пружинки хоч зжимав з двох сторін. Було б проще. Ну, з горем пополам уставив, зараз надіваю моторчик. Потрібно кліпси поміняти. Міняю кліпси. Кліпси в мене є. Ну і пробую, підключаю, пробую. Чи вийшло в мене, чи ні, подивимося зараз.
Так, кліпси понадівав. Ізначально підключив ці два проводочки. Попробував вверх-вниз. Вверх піднялось хорошо, а вниз бачив, як трошки так як стекло погано опускається, щось його не хоче тягнути. Потім я трошки піднадавив тут, і воно пішло. Потім почало і вверх, і вниз. Не знаю, можливо, десь підзаїдає. Ну, підключаю раз, два і три. І защолкую кліпси. І також не забудь оці понадівати назад на ручку. Замовив з розборки цілий. Буду ставити його. Той був неробочий. Тому наступний. Ще один приїхав. А той мені сказали, можеш викинути його. У ньому не працював моторчик. Ну і взагалі він був такий не дуже. І того у мене один свій, якому е, всередині з'їло саму внутрішню частину, ось таку. Потім ту, що замовляв ремкомплект, ця чепуха не підходить, вона меншого розміру. Тросик підійшов, але із-за того, що середина була не така, також воно не працює. Потім замовив донора. Донор неробочий мотор. І взагалі він такий підігнутий, трошки не дуже гарний. І це вже в нас буде наступний. Ну, надіюсь, сьогодні цей етап я все ж таки закрию. Для швидкого, для швидкої розборки вам потрібно все просто відкрутити, всі болтики, які ви бачите, вони будуть менші тут на сам моторчик. А ті всі відкрутили, витягуємо його ось сюди. Витягнули, другий вставили, закрутили, з'єднали ось отут, в цьому місці. Ну, у мене немає, я хочу ще отакі ось поставити. Ось ось. Хочу отакі ось штучки поставити ось сюди, і щоб воно просто-напросто там защолкнулось. Ну, ідея така є, тому що їх у мене не було і знайти їх в мене не вийшло. Тому спробую защолкнути на оці ось кліпси. Змащую саму дорожку, де він ходить, для того, щоб краще було йому ходити. Тому що видно ось це місце. Ось Там, де нема ніякої змазки, з'явилася невеличка ржавчина. Чому? Тому що воно все ж таки постійно туди ходить, і якась дорожка вже е, з'являється, воно стирається і починає там у нас ржавіти. Так що, якщо у вас будуть відчуття, що воно трошки підклинює те стекло, потрібно тут змазати. Ну, а тут з цієї сторони, з цієї сторони ми змазуємо також оцю дорожку саму. І я ще хочу мазнути на сам оцей тросик, щоб е, ця змазка, вона йде для шрусів, вона не така густа, щоб вона трошки попала в сам тросик. Змащую і ставлю. Також я помітив, що тут немає фіксації, тому той клей, що я вам перед цим показував, нагріваю і закапую оці ось дірочки, щоб воно звідти не випало. Це в нас фіксується тросик тут. Я грілку забув вдома, а ви використовуєте грілку. Нагріваючи цей клей, він буде протікати глибше і тим самим краще зафіксує. Бо воно, якщо трошки ближче впаде, то воно далі вже не протікає. І тоді це більш, не більш чим візуальна картинка. Тому використовуйте горілка та газова, щоб запалили. У мене вона є, просто не хочу йти додому. Так, ну змастив, буду ставити. Спочатку роблю наживлення. Це в нас іде раз, два, три, чотири. Сама ця лінійка. А це моторчик на трьох частинках тримається. Все наживлюю і одразу буду перевіряти. Для того, щоб перевірити, достатньо буде включити оці дві. Включаю. Його просто ставлю тут збоку, підключаю, не фіксуючи нічого, повертаю ключ запалення і пробую підйом вгору вниз. Якщо працює, можна далі збирати. Тому що якщо зібрати і зафіксувати це все, то кліпси знову прийдеться викидати і ставити інші. І також не забути заживити моторчик. Після цього ключ повернутий і просто пробуємо. Так, їде. Вверх-вниз їде. Все. Тепер можна все затягувати і збирати. Ще завжди при закриванні двері відчувається, що от щось торохтить. І саме ця одна двері. Намагаюсь знайти, що це може бути.
Так, дрібіжання йде до цих рычажочків. Вони стукають ось ось сюди. І коли ми, або ось отут стукають. І коли ми закриваємо з вами двері, вони создають отакий звук. Одягнув на них. Хто не знає, що це, це йде, коли ви хочете заізолірувати, наприклад, кабель якийсь, ви його одягаєте, потім берете грілку, цю газову, так його легенько, легенько обійшли, воно його стягнуло, і тим самим воно навіть вода не буде пропускати. Я їх поодягав, ну, так як я грілки не взяв, я і там, в принципі, не прогрівав, і тут просто одягнув їх. Ну, свою роботу воно робитиме, я думаю, буде все гаразд. Тому зараз буду ставити вікно і з тим пограюсь трошки з оцими фіксаторами. Хто не розуміє, що це взагалі, у нас на стеклі йдуть ось такі, у мене тут, не дивіться бардак, я просто купив собі будинок і туди вже підготов, підготовив там генератор, ну багато чого, тому що зараз у нас проблеми з електрикою. Якщо буде знову масовий обстріл, то будуть проблеми з електрикою. Готуюся до резервного, так сказати, будинку, щоб бути енергонезалежним. І, зм... і була змога якось в цій ситуації е, жити далі нормально. Так, ну оце воно так буде, але вони в мене там різні є, є трохи менші. І я хочу його просто одягнути, щоб воно защолкнулося. Защолкувати можна буде навіть, навіть просто отак. Руки вже трошки змерзли. Ну, ось отак от. На фіксаторах цих надріз і роблю отакі. Також висів блочок, його тут на стяжку приколбасив, він був тут прикручений. Можливо, він також тарабанив. Ну, ось так. Буду збирати і фіксувати. Також через те, що ті резинки вже роздавлені, може також бути дребіжання. Тому герметика наношу, чекаю, хай він трошки підзастине. І буде він як уплотнительною резинкою. Мені не потрібно, щоб воно його там скріпило, а тільки для того, щоб воно пом'якчило, щоб воно було м'якенько і не було вібрації. Також перевіряю протяжку.
Щоб ніде нічого не дребіжало. Ось таким рычажком, проволочкою вичищаю оцю канавку. І отам у нас має бути віконце для того, щоб виходила влага. Якщо, наприклад, нас десь ми заїхали глибоко, або ще щось, або дощ по стеклу стікає, то воно має стікати там. Якщо у нас воно забите, то у нас будуть двері гнити. Так що також дивіться. Ось показую вам приклад, як я хочу зробити. Откусити потрібно оцей кінець аж отак. А так ми туди зможемо його вставити і потягнути, і так само його нормально витягнути. Ось так це буде виглядати. Дуже довго продовбався з цими фіксаторами. За цими нічого не виходить їх там зафіксувати, хоч ти вбий. Навіть якщо їх зразу вставити, потім його не можна защолкнути. В общем, взяв звичайну скрепку, таку товсту. Ну, зробив з нею таку от самодільну защолку. А так вона защолкається, крючочок залишається зверху. І все ж таки мені вдалося зафіксувати одну сторону. З цієї ще буду гратися. Але вдалося. Сразу пластмаску надіваємо, а потім зверху защолкаємо. Найбільше часу воно в мене і зайняло. Це оці фіксатори, так що на них, на них потрібно звернути найбільшу увагу. Цей фіксатор і ось цей фіксатор. Створив я їх сам. На авторинку я їх був не знайшов. Я ходив, дивився, усіх питав, і в розборщика їх також не було. Тому зверніть на них увагу, тому що продовбався найбільше я з ними. Ну і фінішна пряма. На цьому все. Буду також знімати акумулятор, ставити на зарядку, бо пішли морози, простояла машина дуже довго, і поки я грався за цим стеклопідйомником, трошки посадив. Ну що ж, двері стали дійсно закриватися краще. Нема того постороннього бринчання. Ще в мене запитували, як закрити авто, коли знятий акумулятор. Не всі двері в нас закриваються. Ні, вони закриваються всі. У нас є ось рычажки. З цими, з цими дверми, я думаю, у вас проблем не буде. Закрита.
Також. Ну, відповідно, ключі потрібно не забути, щоб вони залишилися у вас. Тому що надо, потрібно буде потім відкривати ключом першу двері водійську. Ну, так само закриваємо ті двері. З цією витягуємо заглушку і шукаємо, тут у нас має бути рычажок. Ось. Ми його тянемо вгору. І після цього ми просто закриваємо двері. Все. Ну і відповідно. І відповідно. Все, всі двері закриті. Хоча акумулятор знятий. На цьому все. Всього найкращого, до побачення.